Олександр їхав додому втомлений. Він і не помітив, як його автівка набрала швидкість. Чоловік пригальмував, адже лопатий сніг щедро сипав з неба. Сьогодні ж святвечір, раптом пригадав Олександр. Треба було б заїхати до мами на кладовище. Чоловік звернув на іншу дорогу, щоб здійснити задумане. Мами не стало вже як три роки, колись він завжди на Різдво приїжджав до неї, а зараз залишився зовсім сам. Подумати тільки, мені вже скоро п'ятдесят. Коли ж то життя минуло. Жив, наче чернетку писав, а не встиг оглянутися, як вже й сам перетнув життєвий екватор. Обабіч дороги люди продавали ялинки. Чоловік зупинився і купив одну маленьку, зроблену з гілочок, за двісті гривень. Мама була б рада, вона завжди любила прикрашати ялинку. Для неї це було особливе свято. Перехожі усі кудись бігли. Передсвяткова метушня дещо оживила думки Олександра, адже він останнім часом зовсім здав позиції. Він успішний, має доволі дороге авто, будинок за містом, а щастя немає. Дружина забрала доньку, і вони поїхали в Польщу на постійне проживання. «Я тебе не люблю і ніколи не любила», – заявила Руслана. «А чого ж ти за мене заміж вийшла і жила стільки років зі мною?» Слова дружини вразили Олександра до глибини душі. Та Руслана лише розсміялась. «Який же ти наївний, Олександре, мені були потрібні лише твої гроші. Дякую, що забезпечував мене, а тепер я їду. Там на мене чекає краще життя». Руслана через соцмережі познайомилася з одним багатим чоловіком і поїхала до нього в Польщу. Там у них все серйозно закрутилось, вона вийшла заміж. Їхня вже майже доросла донька зробила свій вибір. Вона хоче жити в Польщі разом з мамою, але і з батьком не припинила свого спілкування. Так Олександр залишився сам. Ще поки мама була жива, він їздив до неї в село, а тепер навіть нема до кого поїхати. Мамин будинок в селі стоїть пусткою. А він залишився самотній у своєму домі. Будинок залишився йому, але за це він Руслані при розлученні заплатив кругленьку суму. І справа навіть не в грошах, справа в розчаруванні, яке відчував Олександр. Він в свій час вибрав не ту, і ось тепер платить за це. Олександр народився в доволі бідній родині, його виховувала одна лише мама. Хлопець добре вчився, бо дуже хотів вирватися з бідності. Після школи поїхав поступати в інститут, там вивчився, став непогано заробляти. Потім відкрив невелику власну справу і був весь у роботі, адже хотів заробити гроші. Одружуватися Олександр не поспішав, він спочатку хотів стати на ноги, як він сам сказав Оксані, дівчині з їхнього села, з якою він зустрічався кілька років. Оксана була молодшою за нього на шість років, любила його щиро, хотіла з ним сім'ю, діточок, але чекала, коли коханий зробить пропозицію. Не дочекалась, бо одного разу приїхав Олександр і повідомив, що з іншою мусить одружитися, бо вона від нього дитину чекає. Після цього Оксана кудись поїхала, наче зникла з села. А Олександр одружився з Русланою, і у них народилась донечка. Сімейне життя у Олександра не складалося з самого початку. Дружина постійно його картала, що грошей мало, хоча заробляв він навіть дуже непогано. В невеселих думках Олександр підійшов до невеликого горбика землі, притрушеного білосніжною ковдрою снігу. Чоловік обережно поставив ялинку, засвітив свічку, глянув на портрет матері.
Недобре ти, сину, зробив. Оксана любила тебе і чекала стільки років. Згадалися йому раптом мамині слова. Важко зітхнувши і промовивши молитву, Олександр пішов. Вирішив, що зараз заїде в магазин, може, там є ще готова кутя. Адже сьогодні святвечір, такий вечір навіть в ресторан не підеш, як він це завжди робив. Адже це родинне свято і хочеться родинного тепла і затишку. На дворі вже вечоріло. Раптом він побачив, що обабіч дороги йде жінка і несе доволі важку сумку. Олександр зупинився і запропонував незнайомці, що може її підвезти. І яким же було його здивування, коли він зрозумів, що це Оксана. Вона теж була неабияк здивована. В машині вони розговорилися. Оксана розповіла, що багато років жила в Чехії, грошей трохи заробила, але ні сім'ї, ні дітей немає. Зараз приїхала додому на свята, але і тут у неї теж нікого немає. Залишилась лише хата. Олександр довго не думав. Він запитав, чи не проти Оксана цей незвичний вечір провести разом з ним. І вона відповіла, що не проти. Вони зайшли в магазин, який вже майже зачинявся. «У вас є вже готова кутя?» «Є, якраз остання порція залишилась. Вам на двох вистачить, беріть», – посміхнулась продавчиня. «І що, ми отак лише з однією кутею будемо святкувати?» – запитала Оксана. Продавчиня відразу зрозуміла, що тут відбувається щось незвичайне. «А знаєте що? Ось вам ще два пампухи, то я собі додому взяла кілька штук, але радо поділюся з вами». Олександр з Оксаною переглянулись, посміхнулись. Вони відчували, що дива в їхньому житті лише починаються. По дорозі Олександр ще зупинився на тому місці, де він купляв ялинку для мами. Там уже продавець теж зачинявся, але ще одну невелику зелену красуню продав настирливому вечірньому покупцю. Отак з невеликої мисочки куті, двох пампухів і ялинки почалась нова щаслива різдвяна історія кохання. Дива трапляються, особливо на свята, варто лише у них повірити.